Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможете ви розпізнати 75 відомих персонажів? Ця вікторина стане чудовою нагодою перевірити свої знання у світі улюблених героїв мультфільмів. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, хто це? Це Агнес. Наступний персонаж. Це Венелопа. Є ідеї, що це за персонаж? Джек Скеллінгтон. Наступний рівень. Це Астерікс. Наступний персонаж. Це Гуфі. Маєш ідеї, хто це? Це Дорі. Є ідеї, що це за персонаж? Це Ліло. Час піднятися на наступний рівень. Міньйон Боб. Маєш ідеї, хто це? Це Печаль. Є ідеї, що це за персонаж? Вірно, це Пікачу. Наступний персонаж. Це Ремі. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Угвей. Маєш ідеї, хто це? Це Фіона. Наступний рівень. Це Немо. Є ідеї, що це за персонаж? Місіс Інкредібл. Наступний персонаж. Мікі Маус.
Це Марті. Наступний рівень. Це Джин. Є ідеї, що це за персонаж? Джері. Час піднятися на наступний рівень. Це Глорія. Це Аріель. Є ідеї, хто це? Багз Банні. Є ідеї, що це за персонаж? Це Алекс. Наступний рівень. Це Вуді. Це Дюк. Наступний персонаж. Це Ельза. Маєш ідеї, хто це? Кіт у чоботях. Наступний персонаж. Містер Інкредібл. Час піднятися на наступний рівень. Це Моана. Нік Уайлд. Є ідеї, хто це? Балу. Пітер Пен. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Бастер Мун. Наступний персонаж. Це Беймакс. Це Бель. Є ідеї, хто це? Вінні Пух.
Це Гнів. Є ідеї, що це за персонаж? Вірно, це Гру. Це Губка Боб. Маєш ідеї, хто це? Це Джек Джек. Дональд Дак. Є ідеї, хто це? Це Люсі. Це Макс. Наступний рівень. Маршал. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Мауї. Міньйон Стюарт. Наступний персонаж. Патрік Стар. Є ідеї, що це за персонаж? Це Олаф. Це По. Маєш ідеї, хто це? Це Пумба. Це Радість. Є ідеї, що це за персонаж? Райдер. Наступний персонаж. Це Тімон. Наступний рівень. Це Розі. Маєш ідеї, хто це? Так, це Райлі. Скубі-Ду. Наступний рівень. Молодець, це Страх.
Це Ральф. Наступний персонаж. Це Флеш. Це Чейз. Є ідеї, хто це? Шрек. Це Шифу. Час піднятися на наступний рівень. Це Флінстон. Це Том. Наступний персонаж. Це Тигриця. Тарзан. Наступний рівень. Сімба. Свинка Пеппа. Є ідеї, що це за персонаж? Рожева пантера. Рапунцель. Маєш ідеї, хто це? Це Мулан. Міньйон Кевін. Наступний персонаж. Мелман. Є ідеї, що це за персонаж? Крістоф. Це Джуді Гопс. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.